Контролери доріг попалися на хабарі. Вчора у мікрорайоні Барвінок були затримані двоє закарпатців громадської організації «Спеціальний».
Які час від часу зачіпали поліцію, попалися на хабарі. В Ужгороді на гарячому спіймали сам спеціальний. Історії Закарпаття. Керівник громадського передав.
В Ужгороді відбулося засідання Ужгородського міськрайонного суду, на якому обирали запобіжний захід активістам громадської організації «Спеціальний контроль», яких кілька днів тому затримали за вимагання хабаря від
Вони м, думають, що це колишня там транспортна якась інспекція, де дав п'ятдесят гривень чи сто гривень, і все, і пішов той інспектор. Ні. Я, якщо такі факти буду мати, я їх звільняю, як мінімум звільняю. А як
А такі факти вже були з початку вашої роботи?
спочатку моєї роботи намагалися давати хабарі нашим співробітникам.
Брали ваші співробітники?
Ні. Якщо б я би знав, що той чи інший співробітник бере хабар, моментально він йде на звільнення. Моментально. І його безпосередній керівник. Якщо будуть такі факти, що мій співробітник Укртрансбезпеки в будь-якій області взяв хабар, він йде зразу на звільнення.
Ну, потрібно не тільки звільняти, а ще й притягувати до відповідальності.
Притягувати до відповідальності потрібно от докази, реальні докази, там відеофіксація.
Це правоохоронці повинні цим займатися.
Та, правоохоронці повинні робити, зрозуміло.
Звичайно.
Але якщо є такі факти, то ми передаємо також ці матеріали у відповідні органи. Домовлятися зараз з трансбезпекою нереально. Вона не домовляється. У нас є закон
А з вами намагалися домовитись з вашими співробітниками?
не один раз.
Угу.
Не один раз. Моя чітка позиція – працювати в рамках закону.